Ми за мир у всьому світі, щоб жили щасливо діти.
Не потрібна нам війна, Україна в нас одна.
Вспомним же былые времена, когда вместе мы сражались, брат за брата до конца. У нас история одна, но с прошлых те слова века в сердцах поселилась вражда. Кто хохол, а кто москаль, нету разницы между нами, все мы братья славяне.
Я всього лиш хотів синій колір у небі, жовте сонце у нім, жовтий колір полів, тихо, мирно, і більше нічого не треба. Я лиш миру хотів, я про мир говорив. Хочу зараз сказати, надіюсь, почують. Синє небо гарячим вогнем спалахне, жовте поле згорить, якщо люди забудуть, загубивши в байдужім мовчанні себе. Я не хочу біди. Хіба мало країна крові втратила наших батьків і дідів? Хіба мало кричала маленька дитина серед згарища міст, сіл, лісів і садів? Хіба мало літала в повітрі розруха, як іржа, роз'їдаючи все навкруги? В серці матері мало боліла розлука, коли очі закрив її син назавжди. Я опять повторю, я за мир и за небо, я за синеву высоко над головой, я за будущность нашу, и знаю, что где-то меня слышат и слушают. Друг, я с тобой.
Пойми же, друг мой, їй-богу, зрозумій мене. Два язика, дві різні мови, а серце, серце лиш одне.